Особливість нашої спеціальності полягає в тому, що студенти займаються як і програмуванням, так і розробкою електронних пристроїв, так і проектуванням систем керування. Тобто цей стик наук по сфері IT, сфері інженерії. Наші випускники можуть працювати як в промисловій автоматизації, займатися програмуванням промислових контролерів, розробкою промислових систем автоматизації, так і програмуванням і створенням систем керування на базі мікроконтролерів, так звані вбудовані системи керування. Під час навчального процесу ми проводимо не тільки теоретичну підготовку, але і приділяємо велику увагу практичній роботі наших студентів. Тобто вони під час навчання мають можливість працювати з реальними пристроями автоматизації, з контролерами, займаються розробкою, виготовленням плат, беруть участь у реальних проєктах і можуть бачити результат своєї роботи і отримувати практичні навички під час навчання. Також під час навчання наші студенти можуть проходити практику, стажуватись на різних підприємствах в нашій країні та за кордоном.
Я обрав цю спеціальність, тому що вона є актуальною та різнобічною. При вступі в університет я не дуже знав, чим хотів би більше займатися – програмуванням чи електронікою, а на цій спеціальності я можу займатися і першим, і другим, або сфокусуватись на чомусь одному.
Найбільше у моїй спеціальності мені подобається те, що викладачі дають змогу працювати над реальними проектами, покращувати свої навички, а також знайомлять із роботодавцями.
На HubLab у нас студенти виконують різні проекти. Саме головне, що ці проекти зв'язані з навчанням. Вони проходять лекції, практики лабораторні, потім приходять до нас на HubLab і виконують ці проекти вживу. Це дуже класно для роботодавців, це дуже класно взагалі для розвитку самих студентів. У нас дуже багато проєктів, зв'язані з робототехнікою, зв'язані з програмуванням, зв'язані із різними контролерами промисловими. Таким чином студенти набувають практичних навичок для подальшого свого навчання і взагалі життя.
Прикладами наших проєктів є робот на дистанційному керуванні, маніпулятор ТУР-10, станція гідропоніка та інтерактивна панель.